Всім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Сьогодні хочу вам розповісти про такий пристрій, який називається міксер або капучинатор, або спінювач молока та вершків. Придбав його в магазині. Вартість була менше двохсот гривень. Зразу скажу, що ну, трохи я був ем, ну, розчарований покупкою, але при тому, що я його все одно використовую. Ну, враховуючи ці недоліки, якого цього пристрою є. Так, він дешевий, але зроблений з нержавійки, спінювач для молока. Ось такий от він. <clears throat> Ну, своєї роботи справляється, але є нюанси. Нюанси зі самим пристроєм, бо йому нібито не вистачає потужності. Так, акумулятор там є, літій-іонний, ємністю тисяча двісті міліампер, як заявляє в магазині. Але, але потрібно розуміти, що він не дуже потужний та на, при об'ємі якийсь він починає зупинятися. Тобто приходиться його піднімати і опускати. Керування таке ж теж дуже цікаве, тобто він так не реагує, потрібно нажати, потримати, а тоді він включається. І якщо ти хочеш, наприклад, викликати, виключити його, він не виключається, такий нюансик, потрібно добратися до максимального значення, а тільки тоді він виключиться. І дуже цікаве обличчя, коли в перший раз вмикаєш, а все, що ти готуєш, летить по сторонах. Бо його вимкнути, або приходиться його виймати вверх, а тоді вже вимикати. Ну, воно все одно летить в, в, во всі, во всі боки. Значить, е- приєднується він досить просто. Просто одівається і він вже готовий до роботи. Потрібно враховувати, <laughs> що щоб його вимкнути, потрібно до, добратися до максимального значення обертів. Ну, такий от неприємний нюанс. Якщо взбиваєш яєчні жовток та білок, потрібно теж враховувати, що йому важко. Він такий, що здатний зупинитися. І тому, коли погружаєшся, треба його піднімати постійно або понад краєм, якби так е, нагнути ємність під кутом, щоб добратися до, до, до всієї площі. Але він збиває, так, використовую я його часто. Тут все зрозуміло, йде шнурочок Type-C, зарядки в комплекті немає, коробочку я вже десь викинув. Хочу вам показати його будову. Розбираю я його отаким ось чином. Я трохи під, підважую корпус. От, от таким чином він розщолкується, защолки не ламаються.
Отак, от, бачите, одна сторона. І другу сторону так само. Підважуємо чуть-чуть. Не потрібно спішити. От такий от пристрій. Дивимося, що у нас всередині. Ми маємо отакий моторчик щітковий, з якоїсь, якийсь такий він дуже схожий на іграшковий, з якихось дитячих іграшок, машинок чи ще чогось. Акумулятор. Акумулятор не підписаний. Не скажу, що він важкий. Ні, він більш всього легкий. Плата керування. Так, я взяв викрутку свою, щоб покращити собі трошки роботу. Прекрасна викрутка, теж з Alex. Можливо, зроблю огляд. Така плата керування. Ну, в принципі, чиста. Так сказати, що щось дуже поганого не бачу. Ну, проста дуже. В принципі, нормальний пристрій, можна користуватися. Єдине, що потрібно враховувати, що не дуже розженеся з об'ємом. Маленькі об'єми, маленькі стаканчики. Обов'язково треба мати об'єм, об'єм тари більше, ніж об'єм суміші, яку хочеш взбити чи перемішати. Бо вона просто порозлітається в всі боки. Зроблю ще тест, можливо, на молоці. Збирається він досить нескладно. Єдине, що потрібно виставити е, е, дротики так, щоб вони не заважали защолкувати замочки. Все, дротики поправив, порозпихав по сторонах, щоб Така чудо-річ, якщо батарейка розрядилась, до речі, акумулятора хватає досить надовго. Тут буде червоний індикатор, при зарядці, після зарядки появиться зелений. Заряджається трохи довго, десь декілька годин, можливо, навіть годин п'ять. Так, поки все. Зроблю ще тест, добавлю. А так, бажаю всім здоров'я. Можете купувати, не купувати, не можу порадити, бо є, мабуть, трохи кращі речі, але так іноді щось собі приготувати, якийсь коктейль чи якийсь взбити е, якусь суміш для приготування, для жарки. Ну, підходить, працює іноді рідко, але ну, виручає. Так, бажаю всім е, здоров'я, підписуйтесь. Хочу вам продемонструвати, зробити тест. У мене є от такі елементи, концентрати напою. Ну, дітям подобається. От. Беремо це молоко, звичайно, з холодильника. Краще було б трошки його підігріти, але нічого страшного. Це на концентрат, він там на три літра. Це ємність на, на три літра. Не показую виробника, їх багато в різних магазинах. Його багато не потрібно, бо буде дуже солодким. Ну, десь так. Вистачить. Взагалі, за, взагалі за смаком. Так, беремо отакий шейкер для молока. Так, і так збиваємо. От саме цікаво, от як його зараз виключити. Зараз включу і <laughs> воно буде підніматись догори. Може, піна пішла. Ну, об'єм збільшується. Забагато набрав. Але вже пінка є така. Досить симпатична. Сподіваюсь, вам видно.
Це перша швидкість. Ну, вже нема куди взбивати, вже я починаю все тут заля... <laughs> Ну, думаю, достатньо. Ну, все, думаю, ви все зрозуміли, як це працює. Ну, нормально, можна використовувати.